Вже чотири роки Микола Чичук працює шкільним водієм. Щодня він перевозить двісті сімдесят учнів та десять вчителів Великоомелянського ліцею, які їдуть до місця навчання та роботи з віддалених куточків району. Та впродовж минулого року керівництво навчального закладу було змушено орендувати транспорт. Тепер кілька десятків кілометрів школярі долають на новому шкільному автобусі. Втім, не усі відразу, а за кілька рейсів.
За день наїжджаємо сімдесят п'ять кілометрів, виїжджаємо без п'ятнадцяти вісім від школи, забираємо діток вісім ранку, привозимо першу партію в вісім п'ятнадцять, їдемо на Вересневе, забираємо діток, привозимо сюди без п'ятнадцяти дев'ять і їдемо на початок села, забираємо третій, третій рейс, довозимо ще діток. Новий автобус, комфортний, для діток також комфортний.
Ще до весни минулого року Великоомелянська громада мала два шкільні автобуси, та їх забрали на потреби Збройних сил. Загалом на благо армії у дві тисячі двадцять другому році було вилучено п'ятдесят п'ять шкільних автобусів на Рівненщині. Як запевняє директорка ліцею Ірина Літвінчук, для закладу освіти власний транспортний засіб необхідний. Тому тепер і вчителі, і діти, і батьки задоволені і наявністю, і станом.
Батьки впевнені, що діти безпечно доберуться до закладу освіти. Дітям, звичайно, комфортніше їхати, ніж йти пішки. Тому всі задоволені. Звичайно, було б дуже добре, якби ще був один автобус, тому що дітей багато, двісті сімдесят, посадочних місць в автобусі тридцять три. Є необхідність збільшувати рейси для підвозу, тому бажано ще мати один автобус у майбутньому.
Голова Великоомелянської селищної ради розповідає, для співфінансованої покупки автобусу з громадського бюджету виділили дев'ятсот тисяч гривень. Та навіть такі витрати на покупку є комфортнішими, аніж витрати на оренду.
Звичайно, для нас це велика проблема, тому що населені пункти у нас відкинуті один від одного значно по розташуванню, їх в нас шість, і тому довіз дітей для нас це було одним із пріоритетних завдань. Ми собі поставили за ціль і за мету те, щоб ми придбали по всіма можливими шляхами шкільний автобус для того, щоб можна було б здійснювати повноцінний довіз даних діток. Тому нам за допомогою департаменту освіти обласної державної адміністрації вдалося це зробити.
Великоомелянська громада не єдина на Рівненщині, яка отримала новий транспорт для перевезення вчителів та школярів. Станом на сьогодні вже двадцять один шкільний автобус перевозить учнів у чотирьох районах області.
Автобуси закуплені за кошти освітньої субвенції з державного бюджету і за кошти співфінансування з місцевих бюджетів. В минулому році з державного бюджету було виділено близько тридцяти трьох мільйонів. Це була державна субвенція і, відповідно, було співфінансування з територіальних громад. І з кожної, на, на кожен такий автобус громада виділила близько п'ятдесят відсотків вартості співфінансування.
Нині транспорт отримали освітні заклади Сарненщини, Дубенщини, Варащини та Рівненщини. Зберігається потреба у ще майже сотні автобусах, і школи будуть ними забезпечені поступово. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.